Ранок вдома триває, і просто зараз поговоримо про закоханість.
А точніше про дитячу і підліткову закоханість. Зустрічаємо у нашій студії постійну консультантку, тренерку зі статевого виховання Олену Архипенко.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Сьогодні така цікава тема – закоханість дітей,
Навзаєм.
Так, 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 так.
підлітків. Це те, що завжди бентежить батьків, і батьки хочуть, щоб діти ділилися. Тож дуже важливо поговорити, як зробити так, щоб діти ділилися. Як взагалі правильно батькам реагувати на закоханість дітей?
Саме головне правило – це не знецінювати, тому що батьки як чи- найчастіше реагують? Найчастіше реагують сміхом, так? Десь там похіхікали або сказали, та, що ти там забудь, завтра там когось іншого покохаєш.
А ще кажуть, та скільки таких ще буде?
Так, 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 не ця перша, не ця остання, і пішло-поїхало.
Угу.
Тому батькам найголовніше розділити з дітьми це відчуття, це почуття, так? Пояснити, як це буває, можливо, поділитися своїм досвідом, а як було у мене, а як ми з мамою закохалися чи з татом, так, в залежності від того, хто говорить. Ну ось, а, діти мають розуміти, що це відчуття, воно реальне, і що воно справжнє, і що це не те, що потрібно приховувати.
Угу.
Оце ми зараз говоримо про дітей. А стосовно пі...
Ну, дітей чекає. А що ти маєш на увазі про до тринадцяти років?
Ну, до тринадцяти років, до дванадцяти-тринадцяти років.
Це, ну, мені здається, що можна закохатися і не обов'язково там в, в дитячому садочку, можна і...
Ні, я просто маю на увазі, що підліткова історія, вона вже більш така, по-іншому все це.
Да, да, та, та, це правда.
А от як бути... Ем, хочу поговорити про підліткову закоханість. Е, вона сильніша за дитячу чи ні?
Вона сильніша насправді, вона сильніша, тому що є зовсім інший гормональний рівень.
Ну так, так, так.
І коли вже гормони бурлять, коли вже ось ці, знаєте, гойдалки гормонів або класно, або погано, і це все відчувається на максимум, то дійсно підлітки вже дуже сильно піддаються цьому відчуттю саме гормональному. Тому, якщо вже закохалися, і це підсилилося позитивними нейромедіаторами, як серотонін, дофамін, так ось ці гормони щастя, то це вже щастя видається ну таким всеохоплюючим, що вони не можуть з ним впоратися і вони хочуть іще і ще. І тому здається, що існує тільки одна людина, тільки один об'єкт закоханості і більше нікого на світі. І дитина, яка раніше була слухняною, робила домашнє завдання, там все чітко виконувала, вона стає абсолютно некерованою, тому що є в голові тільки одне, ось це бачення об'єкта, і все.
І що батькам тоді робити?
Батькам потрібно говорити, батькам потрібно розділяти почуття дитини. Говорити, що це нормально закохуватися, але так, закоханість – це все класно, але ми маємо а, розуміти, що не тільки закоханість править життям, так? Тобто є відносини, є особистість, а, і а, батьки мають фокусуватися на тому, що дитина – це різностороння розви-, розвинена особистість.
Угу.
І дитині, відповідно, про це говорити.
Угу. Добре, а що, якщо <laughs> сьогодні дитина кохає одного, завтра іншого, через тиждень, о Боже, ні, це все було не то, а от зараз я точно закохалася.
Ну так, так, так.
І кожного разу, знаєте, от як, як, як останній, от прям, от, от.
І це теж нормально. І це теж насправді нормально, тому що а, підлітки кохають дуже тунельно. Тобто вони бачать, ну що я маю на увазі, так, вони а, бачать тільки позитивні якості. Тобто ось ніби як шори одягають, а, вони бачать тільки позитивні якості, вони наділяють цей об'єкт тільки позитивними якостями і а, абсолютно нівелюються всі негативні характеристики.
Угу.
Тобто те, що бачать батьки, ну ось дивись, він там, не знаю, волосся не миє, він там...
Треба про це говорити.
Батькам? Батькам краще про це не говорити, тому що у дітей є своє формулювання того, що їм подобається. І ось, наприклад, бувають ситуації, коли батьки бачать вже з боку свого досвіду, так, що їм би сподобалось, яке, що виросте умовно з цієї дитини. А дитина бачить якісь свої характеристики, і дівчинка може закохатися просто в те, що хлопець там гарно виглядає, в те, що він дуже напористий, в те, що він активний, в те, що він там душа компанії. А батьки дивляться на це і думають, блін, так він же ж не навчається, ну що ж з цим робити, так, ось, що, що ж з нього виросте, інженер не буде.
Мгм. Мгм.
А, м,
Просто я, я думаю, що батькам і взагалі дорослим варто повчитися у підлітків вмінню бачити лише хороше в людині. Ну це теж така особливість, правда? І це інколи навпаки допомагає.
а,
А батькам потрібно згадати, за що ж вони покохали, а як вони відчували себе в тому віці і за що вони дійсно покохали свою другу половинку, тому що підсвітити для себе позитивні характеристики набагато складніше, ніж негативні.
Угу.
а ми можемо повернутися, прого- поговорити про дитячу закоханість? Е, Ми з вами поза кадром.
Чекай, а ми можемо перед дитячою ще закінчити з підлітковою тоді, якщо ми вже перейшли, будь ласка.
Добре, добре, добре.
Чи постійно, от ми говорили про зміну об'єктів закоханості, та? І чи це нормально, та, що постійно змінюється? Це нормально, та?
Це нормально, тому що є так званий платонічний етап закоханості, коли дійсно об'єкт закоханості може змінюватися дуже швидко.
Угу. А от чи завжди закоханість підлітків призводить до інтиму?
Не завжди, проте дуже часто.
Угу.
Тримаємо в голові, що зараз період початку статевого життя, вік початку статевого життя, він дуже сильно знижується. І тому те, що раніше починалося, скажімо, там сімнадцять-вісімнадцять років, зараз починається в тринадцять-чотирнадцять. І це теж є так званою умовною нормою на даний час. Тому батькам так потрібно знову ж таки тримати в голові, що діти мають всю інформацію вже отримати до початку статевого дозрівання. Тобто, коли вже вони готові, умовно, тілесно готові почати жити статевим життям, вони мають знати всю інформацію для того, щоб уберегтися від можливих наслідків. І діти мають знати ось ті небезпеки, які несе в собі рання сексуалізація. Дітям дуже важливо наголосити на тому, що є згода. І якщо хтось не згоден, так, хтось, умовно, хтось із пари не згоден, то цього не має відбуватися. І згода має бути не тільки фізична, але й психологічна.
Добре, а як батькам все ж таки спрямувати дитину, що все ж таки тринадцять-чотирнадцять – це ще рано?
Зарано.
Ну, я, наприклад, як мама, не готова до такого віку дорослості моїх дітей.
Звісно,
Я теж.
Тому ви кажете про всі небезпеки, які несе ця рання сексуалізація, так і ви говорите про те, а що таке взагалі пара, як створюється пара. Тобто не потрібно йти за шаблонами. Не кожна пара живе статевим життям, якщо ми говоримо про підлітків. Але якщо дивитися на ті гендерні стереотипи, поведінки, які зараз в соціумі так накручуються, то вони кажуть саме про що? Вони, вони дуже стигматизуючі. І вони якраз таки і кажуть, що кожна пара повинна жити статевим життям. Якщо ви зустрічаєтеся, ви повинні це мати, тому що, а, як же дів...
Всі.
всі це роблять. Так, ось всі в моєму віці це роблять, всі це вже спробували, а що я одна така, а я буду не така, а як на мене будуть дивитися.
Угу.
А ще ось дуже з популярного, а якщо дівчинка з хлопцем не живе статевим життям, то він її покине, він собі знайде іншу, гарнішу, ще якусь. А якщо це хлопчик, ну от з такого з популярного, якщо це хлопчик, то йому обов'язково потрібно жити статевим життям, бо у нього будуть проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Ну тобто дітям потрібно ці всі міфи розказувати, розказувати, ці всі міфи пояснювати, що це дійсно міфи, а не правда, так? І тоді діти будуть розуміти, що навіть якщо десь навколо я це почую, то я в це просто не вірю, бо я знаю, яка насправді правда, так? Яка правда від е, дорослих, від батьків, яким я довіряю.
Мгм.
Повертаємося до дітей.
До дітей, які тебе бентежать.
До дітей.
Давай, давай.
Там ще нема таких питань, там все ще простіше. Ми з вами вже проговорили, там у мене є старший син, йому зараз вісім років, і є певна закоханість. Е, як я можу його підтримати, допомогти йому пройти через це? Е, наприклад, якщо це кохання не, е, не розділене, наприклад.
Розділена?
Як я можу підтримати
Підтримати розмовою, підтримати е, тим, що ви скажете, що ви розумієте його почуття, що ви теж колись таке, можливо, відчували, тому що дуже ймовірно, що всі ми відчували колись нерозділене кохання, неважливо, в якому віці воно було.
розмову? Угу.
А, і тому дійсно а, підсвітити те, що це почуття, воно реальне, воно хороше і воно справжнє.
Угу.
Так? Тобто не потрібно а, на нього забивати, не потрібно думати, що воно якесь неважливе.
Угу. Угу.
А, і що дуже важливо зробити, поговорити з дитиною про те, які самі якості привабили. І підсвітити ті позитивні моменти, на які син звернув увагу. Можливо, якісь елементи зовнішності, можливо, характеру, можливо, поведінки. І тоді, коли він для себе розставить так звані маячки, так ось на що він звернув увагу, йому буде набагато простіше потім в подальшому розуміти, хто ж йому подобається.
Угу.
І навіть ось, можливо, ті якості, які, на які він звернув увагу в одній дівчинці, вони присутні і в іншій дівчинці.
Він...
І тому він ось такою комбінацією, знаєте, потім згрупує ці позитивні якості і може на когось іншого переключитися. Тому що не вона одна має такі характеристики.
Угу.
Стовідсотково.
Боже, я так,
Дівчат в класі не так багато <laughs> просто.
я так слухаю і думаю, е, як це прекрасно, що наші діти ростуть, закохуються, в цьому є така енергія, в цьому є життя.
Але дякую, дякую.
І дійсно, е, діти люблять брати приклад з дорослих, тому давайте е, дбати про свої стосунки і бути гарним е, прикладом і мотивацією, такою натхненною мотивацією для наших дітей. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
А, дякуємо за консультацію сексологині, психологині Олені Архипенко.
Дуже дякую.
Хай історії сучасних Ромео і Джульєт мають тільки хеппі-енди.
Ну а ми підтримуємо романтичний настрій музичним кліпом.